Хоп, на спинку пав і моніторю, моніторю, моніторю шляпу. О-хо-хо! Та це імба, блядь!
Оу, оу. Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня. Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня. Ня-ня-ня. ArtMarshall welcome.
Зроби ривок назад. Ривок назад, типу, щоб на спину впасти. А ну як? О, блядь, <laughs> а це було хорошо. Гляньте, гляньте, гляньте. Опа! Я тупо передергую свій пісюнчик, поки інші гравці бігають. Вау! О! Він впав, ліг на бік і отстріляв мене! Шляпу тобі в гортань, ти що гониш, блядь, чел? Ви бачили, він, короче, делає отак і потом... Блядь, ви, сука, на спину лягаєте, коли на пузо, блядь! Японський магнітофон мені в китайський ангар, блядь, ви подивіться, що це, блядь, такое, нахуй? Я ж лежав на пузіку! Вау! Вау! Гляньте, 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 просто хто не викупає, дивіться, дивіться, блядь, сейчас просто покажу новий момент. Отак біжите, пух, на живот лягли, на животу лежите і тип біжить. Дивіться, падаєте, хоп, на животик лягаєте, ножки отак от, блядь. Отак от ножки, блядь. Ви поняли? Це круто! Я можу задом біжати і отак, блядь, і отак, і просто пісечку теребонькать. У нас є отакі виконувачі, блядь. Отака шляпа. Коротше, що я вам відразу кажу, що це не МВ3. Це не МВ3, блядь. Прикольно, давайте перса подивимося. Це точно після COVID. Есть отакий, шоколадка у нас есть. Потом чувак в носку білом. А, бля, Black Ops дуже, дуже, сука, зручний по мувменту. Пиздец. Перший раз вони реально за рік мене за весь цей час здивували. Тут даже прорисовка, блядь, друга. Ну реально, ти біжиш. За тобою чел, ти пригаєш, розворачуєшся з базуки. Бам! А що це таке? А, це та шляпа, яка збиває ракети, блядь. Ви подивіться, як вона тут виглядає. Ну так видно, що це, сука, щось збиває, а не просто... Повага. Тихо, тихо, дивіться, боком пригаєш отак. Лягаєш. <laughs> Просто, бля, це новий мувмент, я не знаю. Я просто буду повзати, як черв'як.
О! А реально годнота. В плані мувмента це щось. Ігра, блядь, начала жити. Дивіться, він просто на дивані лежить, сука! Він просто лежав на дивані, блядь, реально лежав. Бля, лежить, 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 лежить. Я теж можу так просто лягти. Блядь, він просто переворачується, шляпа ти усата. Гляньте. Я на ножках лежав, на спинки, на жопки свої м'ягенькі. От я його всліпу вбив чи ні, як ви думаєте? Хоп, на спинку пав і моніторю, моніторю, моніторю шляпу. О-хо-хо! Та це імба, б***ь! Це джагер, блядь. А, щит, блядь! <laughs> Блядь! Чувак щит зробив, ви бачили, блядь? Я його не прострелив, він взяв того мого чувака. Хоп, ліг. Контролирую задком, отак, хоп, хоп. Хоп. Хоп, ліг, контролирую дальше з пестиком. Оп. А може я в такому положенні кину, да? Опа, скинув. Опа!
Hold the line, Crimson. This is ours to lose.
Блять, даже так? А що це таке, блять? Не мішай, я розбираюсь. О, triple kill. Прикольно виглядає. Но воно стріляє прям дуже жорстко. Контролем точки. Вот така у нас є пушечка. Виглядає дуже, конечно, прикольно. Ого! Блять, ззаді мене чел. <laughs> Я його чув. Анімацію, чисто анімацію показати. Блін, ну виглядає дуже сочно. Скажіть. Бам! На. Бум!
Бум. Нема. Нема. Вона морозом б'є, виходить. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Думаю, щось дуже імбове, надо зацінити. Нормально стріляє, в принципі.
No medals for second place. Crush those dirtbags. Taking Bravo underway.
Бля, дає по м'ясу, но не нока. На. Короче, зажимаєте кнопку і на пістолеті у вас. Блять, на R3 ножик зажимається. Круто, це просто отдельна кнопка, ви завжди можете бігати з ножиком. Ігра реально годна. Цей новий мувмент, блядь, коли ви можете там лягти на попочку, там постріляти. Прорисовка, це все, воно дуже відрізняється. Круто, мені дуже сподобалося. Далі чекаємо, я думаю, коли буде зомбі-режим, я вам відразу його протестю. Мені здається, нас також чимось здивують.